Є стереотип, що соціальний бізнес не може бути прибутковим та успішним, і що власники таких бізнесів ну взагалі crazy, що вписалися в цей двіж. Тому в останньому відео ми станемо руйнівниками міфів і покажемо, що топовий соціальний бізнес – це аж ніяк не вигадка. Ось пруфи. Зібралися якось в Івано-Франківську 100 сміливих мешканців, скинулися по $1000 і відкрили ресторан. Це не початок казки, а історія про те, як виник громадський ресторан Urban Space 100. Він працює і отримує прибуток, як і будь-який інший ресторан. Ти запросто можеш прийти, замовити поїсти і поспілкуватися з друзями. Але є нюанс. 80% чистого прибутку засновники скеровують на реалізацію громадських проєктів Івано-Франківська.
Наша соціальна цінність полягає в тому, що 80% чистого прибутку ресторану щоквартально спрямовується на проекти з розвитку Івано-Франківська.
За більш ніж 10 років роботи вони підтримали 174 проєкти на суму понад 7,5 мільйонів гривень. А як вирішують, куди саме відправити гроші? Раз на 3 місяці всі фундатори збираються офлайн у приміщенні ресторану чи онлайн і вирішують це за допомогою голосування. Демократія! А що з рештою коштів? 20% прибутку йде на винагороду управлінській компанії, яка турбується про те, щоб заклад заробляв грошики. Заплющ очі просто зараз. Правда, незвично та навіть дискомфортно чути лише голос, але не бачити яскравої картинки перед собою. Саме з такими відчуттями ознайомлює нас наступний соціальний бізнес. Можеш уже розплющувати очі, бо ми хочемо тобі показати музей у темряві третя після опівночі. Він працює у Києві та Львові. У цих музеях усі гіди незрячі, і відвідувачі під їхнім супроводом у цілковитій темряві мають змогу прожити свій звичайний день, але без використання зору. У музеї є 5 різних локацій, які відтворюють певне місце – вулицю, квартиру, мистецьку галерею. Це зробили для того, щоб зруйнувати стереотипи про незрячих, підвищити обізнаність та, звісно, надати робочі місця людям із порушеннями зору. За 7 років роботи музей відвідало понад 70 тисяч осіб. Наступний соціальний бізнес родом з Дніпра, і називається він One True Ride Pride. Це українське виробництво високотехнологічних лонгборд-дек, яке заснував Антон Савченко у 2015 році.
За цей час вони зайняли свою якісну нішу на українському ринку та стали конкурувати із західними аналогами. Окрім дек, у магазині можна знайти колеса, які вони розробили самотужки, та лінійку одягу із назвою Born Free, тобто народжені вільними. У 2024 році Антон із командою створили школу скейтбордингу Urban Minds. Для молоді ВПО віком від 10 до 18 років усі заняття є безкоштовними. Таким чином, вони хочуть нейтралізувати у них негативні наслідки стресу, розвинути фізичні навички, підвищити самооцінку і, не менш важливо, допомогти знайти нових друзів у безпечному та підтримуючому середовищі. І останній приклад про те, як ідеально поєднати два чинники – закриття потреби споживача та соціальність. Ми про інтернет-магазин «Інвафішки Шоп». Це магазин із товарами та послугами для людей з інвалідністю, які можуть їм суттєво підвищити рівень якості життя. Двоє із трьох засновників підприємства теж люди з інвалідністю, тому вони точно розуміються на тому, що продають. У «Інвафішках» можна придбати і крісла колісні, і пандуси, і товари для реабілітації. Деякі вони розробляють і виготовляють самотужки. Окрім забезпечення необхідною продукцією, вони також скеровують частину прибутку в громадську організацію, яка займається активною реабілітацією. А ще беруть у свою команду людей з інвалідністю. Щоб випередити слова «ну, це ж дорослі», скажемо, що і твої однолітки не пасуть задніх. Наприклад, соціальне шкільне підприємство «Скулпрінт» із міста Лубни виготовляє на замовлення поліграфічну продукцію, тобто різні плакати, брошури, календарі тощо. Команда «Значок» з міста Мукачево займається виготовленням значків, а соціальне підприємство «Кольорово» з міста Львів виготовляє сушені фрукти та чай. Ми можемо продовжувати і далі, але ну дуже вже кортить побачити, як твій бізнес поповнить цей довгий список. Бо тепер ти точно готовий чи готова його створювати. Знання є, натхнення теж. А після курсу упевнені, що й топова ідея народиться. Збирай команду та вривайся у цікаву авантюру під назвою «Бізнес». А раптом що? Ти завжди знаєш, де нас шукати, щоб ми підказали, порадили та допомогли. Успіхів!